Російські окупанти посилюють терористичні атаки на мирне населення області, використовуючи усю наявну зброю – ствольну та реактивну артилерію, міномети, авіацію, безпілотники, ракетне озброєння та стрілецьку зброю.
За офіційними даними, протягом останнього місяця ворог понад 140 разів обстрілював Харківщину, в тому числі 24 обстріли ракетні. Цілями російської армії є переважно цивільні об'єкти та мирне населення, що порушує норми міжнародного гуманітарного права. За минулу добу ворог обстріляв щонайменше 24 населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів. Авіаударів ворога зазнали Бударки, Вільшанка, Кислівка, Котлярівка та Табаївка. Під артилерійським та мінометним вогнем були Козача Лопань, Нестерне, Стариця, Дворічанське, Кам'янка, Дворічна, Куп'янськ, Вовчанськ та інші населені пункти. Внаслідок обстрілу Куп'янська, на жаль, загинув цивільний чоловік 50 років. У селі Богуславка Ізюмського району ворожим обстрілом пошкоджено щонайменше 3 приватних житлових будинки, господарчі споруди та об'єкти інфраструктури.
Рятувальники звітують, підрозділи ДСНС на ліквідацію наслідків, спричинених ворожими обстрілами, не залучались.
Здійснено 17 оперативних виїздів, з яких 10 на ліквідацію пожеж, 5 для надання допомоги населенню, 2 інші виїзди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 130 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, минулої доби окупанти знову спробували вести наступ у напрямку Масютівки, але отримали відсіч наших захисників та відступили з втратами. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Миколаєву. За даними ОВА, сталося часткове руйнування ТЦ та автосалону. Пошкоджено приватні будинки та магазини. Відомо про одну постраждалу людину. Російські агресори вдарили по лікарні у Бериславі Херсонської області. За інформацією ОВА, окупанти влучили в реанімаційне та центральне відділення. Через обстріл у медзакладі вибито близько 60 вікон та пошкоджено стіни. На щастя, пацієнти та працівники лікарні не постраждали. Минулої доби регіон обстріляли 79 разів. Семеро людей дістали поранення. Розпочався саміт Ради Європи, присвячений Україні. В ньому беруть участь 46 лідерів європейських країн. Головна тема саміту – Україна та протистояння російській збройній агресії. За його результатами буде створений реєстр збитків через російську агресію та спеціальний трибунал для розслідування та покарання злочину агресії. Розглянуті питання повернення депортованих українських дітей.
США можуть визнати Росію державою-спонсоркою тероризму за скоєні злочини під час вторгнення в Україну. Як передає CNN, про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на слуханнях у Комітеті Сенату США, присвячених Китаю. Країни Великої Сімки на саміті в Хіросімі мають намір вжити нових заходів проти РФ. Про це заявив представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Саміт Великої Сімки відбудеться 19-21 травня в Хіросімі. Там буде присутній президент США Джо Байден. Зерновий коридор. З українського порту сьогодні вийде останнє судно в рамках угоди. Представник ООН у коментарі Reuters повідомив, що 17 травня з українського порту вийде останнє судно з продовольством. А вже з 18 травня Росія погрожує заблокувати коридор. Про продовження угоди сторони наразі не домовилися.
У Харкові та області щодня тривають розмінування. Сапери крок за кроком обстежують кожен сумнівний клаптик території, виявляють вибухонебезпечні предмети та ліквідовують їх. Але роботи ще багато. Тож місцева влада переймається питанням безпеки людей, які з настанням сонячних теплих днів забажають поніжитись на міських пляжах та прогулятись лісосмугами.
Хочемо ми це чи ні, прийде літо, спека, і люди підуть на природу, на водойм, попри всі застереження, і візьмуть з собою дітей, будуть засмагати. Тому треба, щоб розмінування тривало. Проводилось розмінування річок, а їх у Харкові не так багато, адже невідомо, є у водоймі щось чи нема.
Перші місяці вторгнення окупанти проводили також і дистанційне мінування, тож є небезпека, що якийсь вибуховий пристрій наразі ще перебуває і в водоймах, і на галявинах та в лісах.
Потрібно до кінця розмінувати лісопарк, території, прилеглі до велодоріжки, ці ж цвинтарі. Так, частина роботи зроблена, і ніхто не зупиняється, розміновуємо.
Тож мешканці і гості Харкова повинні розуміти серйозність ситуації і з відповідальністю поставитись до питання мінної небезпеки і за можливості утриматись від відвідування зелених куточків міста, як завжди мальовничих, але цього року ще занадто небезпечних. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Рік тому, 16 травня, у прифронтовому Харкові почали відновлювати рух міського наземного громадського транспорту. Відтак поступово автобусними, трамвайними та тролейбусними маршрутами почали охоплювати райони міста. Важко було, кажуть на підприємстві, оскільки через ворожі обстріли у Харкові дуже багато одиниць громадського транспорту було знищено та пошкоджено.
Починали ми свою роботу так. Трамваї виїхали в кількості всього лише 8 одиниць 19 травня на трьох маршрутах. На сьогоднішній день вже працює 62 трамваї на 9 трамвайних маршрутах. Тобто ми відновлювали рухомий склад, дивилися за пасажиропотоком, який був у місті, за потреби в перевезеннях, за тим, як харків'яни поверталися додому і додавали рухомий склад. Така сама історія з тролейбусами. Відновили ми роботу в травні минулого року на 4 маршрутах, сьогодні їх вже 29, і на яких працює 116 тролейбусів. Зростання кількості тролейбусів в порівнянні з травнем минулого року склало приблизно 8 разів більше. Автобуси. З ними було теж непросто, але по мірі того, як ми зашивали вибиті шибки плитами ОСБ, як знову ж таки містяни поверталися, як вулична дорожня мережа готова була до регулярного автобусного сполучення, робота автобусів зростала. І на сьогоднішній день вже працює 90 автобусів на 44 автобусних маршрутах.
Паралельно з пуском транспорту на підприємстві розгорнули роботи з реновації всіх понівечених під час обстрілів машин. Якщо в цифрах, то із 150 нових автобусів «Карсан» пошкоджень зазнали 120. Три знищені вщент. Така ж ситуація із трамваями. Із 150 машин практично кожна четверта відновленню вже не підлягає, кажуть фахівці. Все, що ще можна повернути до життя, у руках ремонтників. Протягом року з моменту пуску громадського транспорту проїзд для пасажирів у Харкові безоплатний. Витрати підприємству компенсує місто.
Ми зараз тримаємо транспорт в стані, щоб він, умовно кажучи, їздив. Ми розуміємо всі, що кожна рухома одиниця має в якийсь певний час пройти певний вид ремонту, середній чи капітальний. Ось за таких умов планувати це буде складно. Ми забезпечуємо зараз мінімум тих потреб, які нам необхідні для роботи. Тобто, якщо розмислювати над розвитком якимось, то це в цих умовах робити не вдасться за таких фінансових складників. Близько 20 автобусів ще можливо було б відновити. Вони там мають ушкодження, але там це значні вкладення. На це потрібні великі кошти. Але їх можна зробити. В цих умовах це зробити не вдасться.
У такому підвішеному стані перебувають ще 16 тролейбусів та близько 3 десятків трамваїв. Їх відновити зможуть лише після того, як підприємство стане фінансово спроможним. Не говорячи вже про Салтівське трамвайне депо, що рашисти повністю знищили в Харкові. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Цей харківський медзаклад – один з тих, що став новим домом для покинутих дітей або тих, кого забрали від батьків через небезпеку для їх життя. Дехто досі без імені та статусу. Така жорстока правда цих маленьких діток, вихованців 16-ї дитячої клінічної лікарні, які тільки-но пізнають світ, але по-особливому, самостійно, хоч з медиками і соціальними службами, та ще й в умовах війни.
Міша надійшов до нас у березні місяці, надійшов у супроводі працівників поліції по акту поліції про покинуту чи знайдену дитину. На жаль, мама Міші померла, у зв'язку з чим дитина знаходиться у нашому закладі. Міша був обстежений, на даний час він соматично абсолютно здоровий. З метою подальшого розвитку психомоторного дитини займається з реабілітологами, з психологами, забезпечений усім необхідним увагою, але ми добре розуміємо, що материнську увагу і любов не замінить ніщо.
Це діти, від яких відмовились у пологовому будинку, і вони поступили сюди на обстеження, і якщо треба, а як правило, треба лікування. Це діти, яких вилучили з небезпечних умов, забрали від батьків, які ведуть асоціальний образ життя. Перш ніж вирішити долю цих дітей, перш ніж вирішити, який статус у них буде після того, як вони були відібрані, ми направляємо їх в лікарняний заклад, їх тут обстежують і, якщо треба, лікують. А потім, після того, як служба наша у справах дітей вирішує питання статусу цієї дитини, а це може бути дитина, яка позбавлена батьківського піклування, вона прирівнюється до сироти. І це може ситуація, коли батьки схаменулись, почали робити все, що від них требує служба, а це лікування в медзакладах, в наркодиспансері, а це приведення до порядку свого помешкання, стірка, уборка, якщо треба, ремонт і все таке, щоб для дитини там були потрібні умови. Тобто тут багата робота, і кожна дитина – це індивідуальна ситуація.
І цей медзаклад – частина системної роботи з такими особливими дітками у Харкові. Бо якраз тут, сиротам та тим, від кого відріклися рідні, малюкам, яких забрали від небезпечних батьків та важкохворим дітям надають фахову меддопомогу та догляд. Це серйозний механізм, який неможливо порушити. Все для того, щоб вберегти кожну дитину, поки юридично вирішується її подальша доля.
На теперішній час в нашому закладі таких діточок, які лишені батьківського піклування, всього 6. Раніше було набагато більше, ну, десь місяця два в нас було біля 20 діточок в нашому закладі. Так. Це і маленькі діти, це і дорослі вже. У нас були діти, яким 15-16 літ. Якщо така дитина потребує медичної допомоги, то така допомога надається в максимально повному обсязі. У нас є дитинка, яка була оперована в іншій лікарні. В неї було захворювання центральної нервової системи. На зараз вона очікує другого етапу лікування, хірургічного лікування, а потім за нею спостерігають лікарі та медичні сестри у відділенні реанімації. В нас є діти, в яких є генетично обумовлене захворювання. Вони теж консультуються різними лікарями.
Цій дитинки майже 5 років, знаходиться на лікуванні в зв'язку з тяжкими органічними ураженнями головного мозку, проявами неврологічного дефіциту, дихає через трахеостому, годується через гастростому, потребує нашого спостереження, уходу.
Оперативне втручання.
Зараз не показано. Був оглянут хірургами, поки симптоматична терапія на даний час.
В нас робиться все, щоб такі діти могли отримати не тільки медичну допомогу, але й соціальну. В нас з такими дітками займаються наші психологи. Такі дітки, які вже досягли шкільного року, вони у нас займаються у школі супергероїв.
Так, у нас є такі діти, і вони є всюди, і вони є всюди. Але ми робимо все, щоб вони почувалися себе, як то кажуть, як вдома. Стосовно звернень і наявність бажання у сім'ї всиновити дитину, то я хочу сказати, що, слава Богу, бажаючих всиновити цих дітей значно більше, ніж самих дітей, які підпадають під усиновлення. Для цього треба звернутися в адміністрацію за місцем свого проживання, там є представники служби у справах дітей, і вони нададуть необхідну консультацію. Це такий дуже клопіткий і довгостроковий процес, тому що треба і стати на облік, і треба пройти навчання потенціальних там опікунів чи всиновителей, і треба надати нам всі необхідні документи, які підтверджують і наявність жилої площі, і наявність заробітної плати, що сім'я має дохід і має можливість виховувати цю дитину, і медичні документи. Тобто це велика робота. Філософія нашої територіальної громади на сьогоднішній день і міської ради в тому, щоб віддавати таких дітей у сімейні форми виховання. Я от проводила на 1 квітня моніторинг за військовий час, за останні 3 роки. І хочу вам сказати, що 89% дітей, яким ми присвоїли статус, пішли в сімейні форми виховання.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
На вулиці Шарікова, 42 мешкає людина з інвалідністю. Тому біля під'їзду Харківжилбуд демонтував старий бетонний пандус і замінить його на новий, вже металевий, бо він якісніший та надійніший. Також всередині під'їзду облаштували новий з'їзд.
По данному адресу пришла заявка, бетонный пандус был в плохом техническом состоянии, проводятся демонтажные работы и, следовательно, будут монтажные работы металлического пандуса.
В Індустріальному та Слобідському районах міста цьогоріч комунальне підприємство «Харківжилбуд» встановило 7 пандусів.
Это поступают заявления от жителей с ограниченными возможностями. Мы реагируем, обследуем. Происходит вначале предварительное изготовление площадок, потом выезжаем на место, монтируем, сверху накидываем просечные листы, развариваем перила. Ну, как бы работа не прям чтобы сложная, но трудозатратная.
Також у цьому будинку замінять східці, бо вони вже в поганому технічному стані.
Будем обрамлять уголком, укладывать плитку, менять поручни.
Через обстріли російських окупантів у Харкові пошкоджено багато покрівель житлових будинків.
За цей та минулі роки працівники «Харківжилбуд» повністю відновили 14 будівель.
Естественно, мы восстанавливаем плиты перекрытия, потом восстанавливаем ну, или шиферное покрытие кровли, или мягкое покрытие кровли. То есть все делаем полностью, как и было.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Це той самий випадок, коли був потрібний їх капітальний ремонт, адже від них нічого практично не лишилося. На покрівлі цієї п'ятиповерхівки у Салтівському районі після тривалої експлуатації вийшли з ладу димовентканали. Цегляна кладка просто обсипалася, і ось вже замість зношених вимальовуються зовсім нові вентиляційні шляхи. Міські комунальники роблять все якісно та на довгі роки експлуатації.
На данном адресе были разрушены оголовки, дымовентканалы, были разрушены они очень серьезно. Это может привести к плохим последствиям, потому что люди могут угореть от чадного газа. Нам пришлось прочищать на этом доме дымовентканалы, восстанавливать оголовки, потому что их фактически не было. Восстанавливать, обшивать их оцинкованной сталью, чтобы защитить от дальнейшего разрушения. Также была повреждена и кровля, но она повреждена от старости была. Была восстановлена частично кровля, чтобы не было течи. В целом по предприятию за этот год по району Салтовка, Салтовка-1, Салтовка-2 и частично Киевский район было прочищено порядка 7,5 тысяч каналов. И было восстановлено около 2,5 тысяч метров квадратных кровли. Это именно по Салтовке и Киевскому району частично за этот год. Также мы производим работы по восстановлению входных групп, цоколей, парапетов, прочистке водосточек, ремонту пандусов. Ну, это то, что необходимо для жизнедеятельности, ну, потому что идут восстановления и после прилетов, ну и также разрушается и в процессе эксплуатации дома, и их нужно поддерживать и ремонтировать, чтобы продолжать жизнедеятельность, чтобы люди могли нормально пользоваться, ничего не угрожало жизни харьковчанам.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Масштабне озеленення Харкова продовжується. Харківзеленбуд прикрашає все місто квітами. Висаджують тагетес лимонний та жовтий, агерантум та альтернатеру.
Сьогодні ми знаходимося в Салтівському районі вже, тому що Харківзеленбуд висаджує квіти не тільки в центральних місцях міста, але і у віддалених куточках нашого Харкова, в спальних районах, на проспектах.
Клумбу прикрасять декоративним камінням. Всього у Салтівському районі планують висадити клумб площею 1500 метрів квадратних.
Зараз робота йде і в Немишлянському районі, в Основ'янському районі, в Салтівському районі і так далі. Тому ми ні про кого не забуваємо, ми робимо наше місто найквітучим, найгарнішим, самим-самим в Україні.
Догляд за клумбами потребує особливої уваги. Поливати квіти будуть щодня, щоб вони радували харків'ян до кінця сезону. Оксана Мурашова, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов. Новини Харків.